Оце в Переяславі ведеться так ремонт, ямковий ремонт. Привезли щебня, насипають, мітлами замітають. Оце називається ямковий ремонт. Зараз мітлою все сміття зметуть, кучки пороблять, воно нічим не мочиться, чуть-чуть якесь щось, якась юшечка біжить, но не смола, така як солярка розведена. Оце такий у нас ремонт. Наскільки його вистачить, це тільки ці хлопці знають, які роблять вигляд на наші мільйони, що вони щось роблять. Злочинна влада. А раби працюють, роблять вигляд, що працюють.